Вітаю! Сьогодні мариную печериці. А, забув. Також можна покласти. В киплячу воду кидаємо кілограм різаних печериць. Ну, великі у мене були, тому так, ніжки так і на чотири частини. А краще брати дрібні печериці. Ну, у мене великі. Кидаємо в киплячу воду і проварюємо 10 хвилин. Бачите, як зручно, коли є широка каструля, типа сотейника. Так, закипіти і 10 хвилин на слабому вогні. А ми поки що нарізаємо три отаких цибулини на кільця. На дно банки різаний чесник, лаврушка, трошки цибулі. Гриби ми на дуршляк відкинули. І зараз укладаємо в банку, перекладаючи цибулі. В каструльки наливаємо пів літри от той юшки, в которой ми кипятили гриби. Додаємо сюди 2 столових ложки цукру, 2 чайних ложки солі, 2 столових ложки олії. Закипячуємо. Вимикаємо і додаємо 2 столових ложки оцту. Раз, два. І заливаємо, значить, от так от вийшло в двохлітровку. І це заливаємо в банку. Зверху ще покладемо лаврушку і чесночок. Зараз це закриваю простою кришкою. І коли остигне, ставлю в холодильник. Значить, пишуть, що це буде готово за 3 години. Перець ні духмяний, ні такий, простий, ні гвоздику я свідомо не клав, бо я з грибами їх не люблю. Вони дійсно готові за 3 години, а за добу краще настаються. Майже всі вже з'їли. 2 літри пішло на ура. Що можу сказати? Чуть менше я б клав цукру і олію наступний раз зовсім виключу.
Я не розумію, для чого вона тут, і мені не подобається, вона присмак свій дає. Хоча олія рафінована. А так все супер. Ну і цибуля, можливо, не кримську треба попробувати, а просту цибулю. Бо бачите, кримська рожевий колір трошки пофарбувала. Ну, от таке просте маринування.